Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сімдесят сім, перший варіант. Перше завдання – задача. Коли в парку посадили п'ять рядів каштанів по Б дерев у кожному, залишилось посадити ще С каштанів. Скільки всього каштанів мали посадити в парку? Запишемо умову до задачі. Було, посадили, залишилось. У парку посадили п'ять рядів по Б каштанів. Їм залишилося посадити ще С каштанів. Скільки каштанів потрібно було посадити в парку? Задача з буквенними значеннями. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки каштанів посадили у парку в п'яти рядах. Б помножити на п'ять. Якщо залишилось С, а посадили Б помножити на п'ять, то ми можемо знайти, а скільки ж потрібно було посадити. Б помножити на п'ять, додати С. Цей вираз являється відповіддю до нашої задачі. Потрібно було посадити Б помножити на п'ять, додати С. Друга задача. Теж з буквенним значенням. У майстерні було А метрів шовку, а ситцю у три рази більше. Для пошиття білизни використали Б метрів. Скільки метрів ситцю залишилось? Запишемо умову до цієї задачі. Було у нас шовк та ситець. Шовку було А метрів, а ситцю у три рази більше. Для пошиття білизни використали Б метрів ситцю. Використали Б метрів. Потрібно знайти, скільки метрів ситцю залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки було метрів ситцю. Якщо відомо, що його у три рази більше, ніж шовку, значить А помножити на три – це стільки було ситцю. Використали Б метрів. Від того, що було, ми можемо забрати Б. А помножити на три, відняти Б. Ось стільки метрів ситцю залишилось. Цей вираз буде являтися відповіддю до нашої задачі. Третя задача. На фермі було вісімсот дев'яносто свійських птахів, качок двісті вісімдесят п'ять, гусей дев'яносто сім, індиків двісті сорок шість, а решту кури. Скільки курей було на фермі? Запишемо умову до цієї задачі. У нас були птахи качки, гуси, індики та кури. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Так як у нас качки і кури на одну літеру, то курей скорочуємо на другий приголосний. Качок було двісті вісімдесят п'ять птахів, гусей дев'яносто сім птахів, індиків двісті сорок шість. Потрібно знайти, скільки птахів було курей, якщо відомо, що усіх птахів було вісімсот дев'яносто.
Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, скільки на фермі було качок, гусей та індиків. двісті вісімдесят п'ять додати дев'яносто сім, додати двісті сорок шість. п'ять додати сім дорівнює дванадцять, додати шість дорівнює вісімнадцять. вісім пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати дев'ять дорівнює десять, десять додати вісім дорівнює вісімнадцять, вісімнадцять додати чотири дорівнює двадцять два. два пишемо, два переносимо у попередній розряд. два додати два дорівнює чотири, додати два дорівнює шість. Отримали число шістсот двадцять вісім птахів. Це у нас було качок, гусей та індиків. Знаючи, що всього з курми їх було вісімсот дев'яносто, ми можемо знайти, скільки ж було курей. вісімсот дев'яносто відняти шістсот двадцять вісім. нуль відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти вісім дорівнює два. вісім відняти два дорівнює шість. вісім відняти шість дорівнює два. вісімсот шістдесят два птаха. Це відповідь на наше запитання. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. вісімсот дев'яносто, нам відомо за умовою задачі, відняти шістсот двадцять вісім. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. вісімсот дев'яносто відняти і в дужках три числа. вісімсот двадцять п'ять додати дев'яносто сім, додати двісті сорок шість, і це дорівнює двісті шістдесят два. Відповідь. двісті шістдесят два курей було на фермі. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. вісімсот сорок три відняти двісті шістдесят вісім, відняти сто дев'яносто вісім. Першою дією виконуємо віднімання. вісімсот сорок три відняти двісті шістдесят вісім. три відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є три, буде тринадцять. тринадцять відняти вісім дорівнює п'ять. три відняти шість ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є три, буде тринадцять. тринадцять відняти шість дорівнює сім. сім відняти два дорівнює п'ять. п'ятсот сімдесят п'ять. Друга дія. п'ятсот сімдесят п'ять відняти сто дев'яносто вісім. п'ять відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є п'ять, буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім. шість відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є шість, буде шістнадцять. шістнадцять відняти дев'ять дорівнює сім. чотири відняти один дорівнює три. Отримали число триста сімдесят сім. Записуємо його в умову нашого виразу. Дорівнює триста сімдесят сім.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення наступного виразу. Перевіряємо. двісті дев'яносто п'ять додати різницю чисел вісімсот п'ятдесят і триста вісімнадцять. Спочатку виконуємо дію в дужках. вісімсот п'ятдесят відняти триста вісімнадцять. нуль відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти вісім дорівнює два. чотири відняти один дорівнює три. п'ять, вісім відняти три дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот тридцять два. Друга дія. двісті дев'яносто п'ять додати п'ятсот тридцять два. п'ять додати два дорівнює сім. дев'ять додати три дорівнює дванадцять. два пишемо, один переносимо в попередній розряд. один додати два дорівнює три, три додати п'ять дорівнює вісім. Отримали число вісімсот двадцять сім. Записуємо його в умову нашого виразу. Натисніть на паузу та відновіть вирази, вставити пропущені числа. Перевіряємо. три додати сім дорівнює десять. нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати вісім дорівнює дев'ять, а у нас тут чотири. Яке число ми маємо додати до дев'яти, щоб було чотири? п'ять. Це буде чотирнадцять. чотири пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири, а у нас шість, значить це буде число два. Отримали вираз двісті вісімдесят три додати триста п'ятдесят сім дорівнює шістсот сорок. Наступний вираз. Яке число потрібно додати до чотирьох, щоб було дев'ять? п'ять. Яке число потрібно додати до дев'яти, щоб у нас була е, одна одиниця? два. Це буде одинадцять, один пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати один дорівнює два, додати шість дорівнює вісім. Отримали вираз сто дев'яносто п'ять додати шістсот двадцять чотири дорівнює вісімсот дев'ятнадцять. Наступний вираз два додати сім дорівнює дев'ять. До п'яти яке число потрібно додати, щоб у нас було три одиниці? вісім. Це буде тринадцять, один переносимо у попередній розряд. один додати чотири буде п'ять, а щоб було сім, потрібно ще додати два. Отримали вираз двісті п'ятдесят два додати чотириста вісімдесят сім дорівнює сімсот тридцять дев'ять. Наступний вираз. Яке число потрібно додати до чотирьох, щоб у нас було одна одиниця? сім. Це буде одинадцять, один пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати чотири буде п'ять, а нам потрібно сім, значить треба додати ще два. два додати один дорівнює три. Отримали вираз двісті сорок сім додати сто двадцять чотири дорівнює триста сімдесят один.
Знайти довжину прямокутника, якщо його периметр дорівнює двадцять вісім сантиметрів, а ширина дорівнює п'ять сантиметрів. Запишемо, що у нас відомо. У нас є довжина, ширина і периметр. Ширина прямокутника п'ять сантиметрів, периметр двадцять вісім. Потрібно знайти довжину. Міркуємо про те, що у прямокутнику протилежні сторони мають однакову довжину. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Так як у нас відома ширина, то ми можемо знайти, а чому будуть дорівнювати дві сторони Б. п'ять помножити на два дорівнює десять сантиметрів. Тепер від периметру заберемо ось ці десять сантиметрів, що відповідають двом сторонам Б, і знайдемо, чому будуть дорівнювати дві сторони А. двадцять вісім відняти десять дорівнює вісімнадцять. Для того, щоб знайти одну сторону, нам потрібно вісімнадцять поділити на два. Це буде дев'ять сантиметрів. Тобто сторона А або довжина дорівнює дев'ять сантиметрів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!